В продаж надходить надійний автомобіль Hyundai Elantra 2020 року.
Could have been, could have been, could have been, could have been 30, could have been a G. Should've never snitched. Why you take it to
Дуже гарна, сучасна лінзована оптика, сліпі зони, щоб вам було безпечно на дорозі, мультикермо з круїз-контролем, голосовим управлінням і всіма датчиками, які допоможуть вам швидко щось перемкнути в автомобілі при дорозі. Також є ось такий екранчик невеликий мультимедії, клімат-контроль, автомат, механічний ручник, підстаканники. Ну, що вам ще потрібно. По задньому ряду він, звісно, уступає Сонаті, тут не дуже багато місця, але я думаю, сидіти буде дуже комфортно. Є ізофікси, салон доглянутий, охайний, нічого зайвого. Позаду в нас неймовірно гарна оптика, дуже сучасно виглядає, мені подобається оцей надпис. Також ось так тут виглядає камерка заднього огляду, що дуже зручно при паркуванні. Тут дуже-дуже багато місця. Якщо вас закрили в цьому багажнику, можна потягнути за рычажок і відкрити, можна ще відкинути заднє сидіння. Місця тут просто неймовірно багато. В цілому автомобіль у гарному технічному стані, повністю справний, можемо перевірити це на будь-якому СТО. Приїжджайте, щоб впевнитись в цьому і придбати для себе в родину ось такий автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.